Катастрофа світового масштабу. В ООН попередили, що наслідки руйнування окупантами Каховської ГЕС неминуче призведуть, зокрема, до зниження експорту зерна та підвищення цін на продукти харчування в усьому світі. Крім того, за словами заступника генерального секретаря організації Мартіна Гріфітса, зараз сімсот тисяч людей не мають належного доступу до питної води. Рівень води в Каховському водосховищі впав нижче десяти метрів і продовжує знижуватись, повідомили в Укргідроенерго. В районі Нікополя на Дніпропетровщині за добу рівень води знизився на понад метр і становить дев'ять і тридцять п'ять, а з моменту підриву дамби більше ніж сім метрів. У Херсоні показник знизився на пів метра, нині він трохи більше чотирьох метрів. Середній показник відпливу становить чотири-п'ять сантиметрів на годину. Це пов'язується зі зменшенням тиску водосховища. На Херсонщині рівень води знизився на двадцять шість сантиметрів. На правому березі Дніпра в зоні підтоплення залишаються тридцять два населені пункти. У воді три тисячі сімсот вісімдесят чотири оселі. Із зони лиха евакуювали дві тисячі сімсот шістнадцять осіб. Натомість на лівому березі окупанти замість допомоги продовжують тероризувати мирних людей.
Зменшилась швидкість спаду води, евакуація провалена, окупанти відбирають у людей човни і самі обпливають затоплені будинки, забираючи майно, що вціліло. Російська тактика терору і грабунку вчергове проявилась.
Після терору росіян на роки зникнуть херсонські кавуни та помідори. За словами фахівців, дев'яносто чотири відсотки зрошувальних земель Херсонщини залишилися без води. Херсонські степи, де вирощувались зернові, олійні культури, кавуни, помідори, перець, баклажани, інші овочі борщового набору завдяки налагодженій системі зрошувальних каналів наступного року можуть перетворитися на пустелі. А нинішній урожай кавунів на затоплених територіях області практично змило. А на Одещині прісніє море. У трьох місцях поблизу Одеси екологи зафіксували, що солоність морської води у декілька разів менша за норму. Крім того, море перетворюється на сміттєзвалище, на кладовище тварин. У воді плавають будинки, меблі, побутова техніка, автомобілі. Також починається мор риби. Вода несе міни та боєприпаси. Стихійне лихо накрило Львівщину. Через потужні зливи та стікання гірських річок постраждали Дрогобицький і Стрийський райони. В Дрогобицькому районі затоплені шість вулиць, близько ста житлових будинків, десять готелів, одинадцять магазинів, п'ятнадцять автомобілів, пошкоджені п'ять мостів. У річці Східничанка рівень води піднявся на півтора метри. По всій протяжності річки розмиті береги. У Стрийському районі підмило дорожнє полотно із заповідника Тустань, де тривав чемпіонат України зі спортивного гірського туризму. Рятувальники евакуювали шістдесят людей, зокрема сорок чотири дитини.